Що ти маєш про нього знати? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, що ви повинні про нього знати, яку інформацію. Так, хто ваш партнер? Дуже невпевнена в собі людина. Не то, що в собі, а не впевнена у майбутньому. Минуле дуже впливає на нього його минуле. Боїться зараз серйозних стосунків, боїться щось комусь обіцяти. Дуже важкі у нього були стосунки. Це або шлюб був, законний шлюб, або цивільний шлюб. Там і зради, там і обман, його використовували. І зараз тепер він жінкам не довіряє взагалі. Ви йому дуже сильно подобаєтеся, і він не хоче вас втрачати, але не довіряє. Дайте трошки часу вашому партнерові, і він хоче просто впевнитися, що ви не схожа на його колишніх дівчат. Навіть ті конфлікти, які у вас виникають, це конфлікти штучні. Він навмисно то робить, для того, щоб перевірити насправді, який у вас характер, на що ви здатна, чи здатна на обман, чи здатна на якісь істерики, зради. Це з його боку це перевірка. Його можна зрозуміти, тому що з ним дуже гарно, негарно поступали у минулому. Тут ви для нього цінна, дійсно, цінна людина в його житті, цінна і світла людина. Він закохався, але така його поведінка виправдана. Виправдана. Ви думаєте, що у вас проблеми в стосунках, що він вас ігнорує, що він не хоче бути з вами. Але насправді це не так. Він з вами хоче бути, але хоче впевнитися у вас, у ваших почуттях, як ви до нього настроєна, і в основному на обман і на зраду. Він хоче впевнитися в цьому. Так що вам про нього таку інформацію треба знати.